На замуленім болоті жабка все життя жила. Не було в неї турботи, гарно їла і пила. Та одного разу зранку, коли йшла ловити мух, одна дивная розмова залетіла їй до вух. На високім комишеві красувалась стрикоза і хвалилася вужеві в світі, де вона була. У Парижі в Мішеліні смачну їла фуагру, ну а потім в Нотр-Дамі діву бачила святу. Ще літала до Єгипту, до величних пірамід. Там пісок лежить повсюди, сонце припікає як слід. У Венеції каталась на гондолах цілий день. На балконі у Вероні гарних слухала пісень. Уявила ті красоти жабка в себе в голові. Кину я своє болото, полечу мерщій туди. Пострибала в очерети, де кружляють ластівки, і одну з них попросила полетіть в нові світи. Спакувавши чемодани та набивши гаманець, полетіла мила жабка до закоханих сердець. Та насправді у Вероні не співають серенад, а на знатному балконі навіть висох виноград. У Венеції чекала, щоб гондола підпливла. На квиток, як ціну взнала, полетіла геть вона. Ось високі піраміди, золоті кругом піски. Та вони маленькій жабці усі лапки попекли. Далі шлях до Нотр-Даму. Храм святий, величний, тихий. Та, на жаль, у цю пору на реконструкцію закритий. Летить жабка до Парижа, їсти там тірамісу. Та у тому ресторані ледь не з'їли її саму. Покидала наша жабка зі сльозами страшний край. Так схотілось їй в болото, у свій тихий мирний рай. Що ж, мораль цієї казки, а вона, друзі, така. Не чекай від інших ласки, не кидай свого житла. Як чужим словам повірить, що десь краще, аніж тут, то із рідного болота ти потрапить можеш в суп.